Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо продовжувати пізнавати світ навколо нас. А щоб дізнатися, про що буде йти мова, я хочу запропонувати вам відгадати загадку. Слухаємо уважно. Як купатися йдеш, ти мене з собою береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змию, я корисне. Так, це мило. Дітки, мило буває рідкої форми, ось таких бутилочках, та твердої форми. А для чого ж нам потрібно мило? Мило захищає нас від мікробів та інфекцій. Для того, щоб попередити розповсюдження інфекцій, нам потрібно мити руки. А коли нам потрібно мити руки? Після прогулянки, перед обідом, після ігор з іграшками. І ми моємо ручки з милом. Сьогодні я хочу запропонувати вам провести невеличкий експеримент. Для нашого експерименту нам потрібно рідке мило, скляночка з водою, чорний сипучий перчик, тарілочка та серветки. Починаємо. Спочатку нам потрібно налити трошки водички в нашу тарілочку. Ось так. Перчик буде грати роль мікробів. Висипаємо перчик в нашу тарілочку. Ось так багато висипаємо. Уявимо собі, що стільки мікробів на наших ручках. І ми знаємо, щоб змити мікроби з ручок, нам потрібно мило. Ми сьогодні будемо використовувати рідке мило. На наш пальчик наносимо трошечки рідкого мила та касаємось наших мікробів. Ось бачите, як мікроби розтікаються від нашого мила. Подивіться, вони тікають.
Ось так. Ось так за допомогою мила ми змиваємо всіх-всіх мікробів. Спробуйте і ви, і вийде і у вас. Дякую за увагу і до побачення!